Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 3 Kane's Wrath, кампанію за Кейна, за братство NOD. У минулій серії ми нанесли удар по сховищу Тіберія GDI, якомусь тактичній будівлі. Все взірвалося, Кейн звернувся до нас, сказав, що ми маємо перейти на якийсь новий рівень, і нас вимкнув, наскільки я розумію. Сказав, що тепер все, поспи і все стане зрозуміло. Того дивимось, що ж у нас чекає після нашого сна. А нас чекає другий акт. Повстання Кейна, 2046 рік. Де завантаження? А ти хто, блядь? А де Кейн? Ага. Непогано.
Легион, время пробуждаться.
А я тепер Легіон.
Пророк готовится к перерождению. Тиберий покрывает большую часть поверхности планеты, и это не предел. Предсказание Кейна начало сбываться.
Наконец-то, сестра. Ты полагаешь, мы действуем слишком медленно?
Я не хотела оскорбить вас. Простите.
Не извиняйся, Алекса.
Ой-ой-ой.
Нам предстоит долгая борьба. Я разделяю твое нетерпение. Добро пожаловать, дитя мое. Я рад, что ты вернулся. Аббатиса Алекса человек крайне страстный, в вере своей и преданный нашему делу.
Абатіса.
Пока ты спал, наши технологии шагнули далеко вперед. Мы едины и очень сильны.
Чудово.
Аббатиса, ты говорила Легиону о Филадельфии?
Я как раз собиралась, владыка.
Так вже ж було це.
Это центр управления ионными орудиями ГСБ.
Та ми знаємо.
Если мы хотим вернуть Тацит, необходимо уничтожить ее. Мне очень нужен Тацит, дитя мое. Это наш ключ к будущему, к нашему возвышению, ибо в нем заключены мощь и мудрость большие, нежели можно себе представить. Сестра Алекса поможет тебе избрать верный путь. Один путь, одна цель.
Оце сестра Алекса, небось, відпрацьовує. Ну добре. По праву сильного. Молодець пророк. Братство стає все сильнішим день від дня. Тепер під нашою владою більша частина жовтих зон, а ворог навіть про це не знає. Ідіоти, вони думають, що вони боги, а тепер якби нагліють. Вони використовують іонні зброї, а це важкий гріх. Настав наш час, браття. Коли ми зайдемо в Йоханнесбург і стиримо коди управління іонною зброєю, ми залишимо GDI без їх головного козиря. Let's go.
Устанавливаю видеосвязь.
Давайте це робити.
Легион, наше оружие все еще позорит пророка.
Ой, яка ти тут стрьомна. Ти якось в роліки, в сінематіки була краще.
Собери войска, проникни в научный центр ГСБ в Южной Африке и захвати его для братства.
Но помни, ионное орудие ГСБ слишком опасно.
Ага, сольна місія.
Пока. Наш враг должен оставаться в полном неведении.
Поняв.
Чего изволите?
Поняв.
Объект атакуют.
Оце ми вбиваємо.
Поступило сообщение.
Що робить, скажіть?
Управление ионными орудиями осуществляется из научного центра.
Ой, так ми таке вже бачили. Перша місія за братство NOD в Command and Conquer 3.
Уничтожьте его. Нам удалось временно вывести из строя ионные орудия ГСБ. Ваша задача — уничтожить научный центр, прежде чем оборонительная система будет активирована.
Я слушаю.
Ага, нам сюди, понятно.
Данные
Да, я
Ну
обновлены.
здесь.
насправді ми вже знищували такі, от такі штуки.
Что дальше?
Как будто я тут уже когда-то был.
Ой, який.
Люблю таких.
Ха, прикольно. Ну да, якраз те, про що я і кажу, що такі штуки вже були, і ось це відсилка на це.
Ну, мы разберемся. Ой, сейчас рухнет. Согласна.
Таке відчуття, що я вже був, бо в першій місії за NOD якраз ці ребятки мали їх знищувати.
Люблю таких. Ясно. Чего изволите?
Тіні.
Ручная работа.
Так, це все є.
Мой ход. Иду.
Без Тіберія.
Объект атакуют.
Всего хорошего.
Як? А, пулеметиком.
Да, я здесь. Ну? Мой ход.
Задание выполнено.
На всякий.
Ой, сейчас рухнет.
Тени.
Мой ход.
Давайте ще підірвемо цю історію.
О нем и не вспомнят.
Всегда готова.
Все.
Не спать.
Да, я здесь.
Так, як сюди? Ага, от місток.
Чего изволите? Ясно?
Тени.
Давайте об'їдемо тоді.
Что
Тишина.
Раз воно стріляється.
дальше? Согласна.
Їдемо сюдою.
Куда спешим?
Окей.
Ну?
Ну поки не виглядає важко, якщо чесно.
Иду.
В чому під.
Я слушаю.
Парочка фотографий со спутника нам бы явно не повредила.
Куда спешим? Да. Иду.
Ага, все, йди сама.
С радостью.
Объект атакуют.
Кого его?
Я не розумію, а нафіга мені тіні, якщо чесно, якщо тут все сама вона проходить.
Ясно?
Ага, все.
Готовься.
Окей.
Здесь где-то есть энергостанция.
Да. Тепер зрозуміло. Давайте засейвимось. Мало ли, я щас якось проїбусь. Опа.
Сейчас рванет. Без звука.
Що ж ви робите?
Объект потерян.
Тишина.
Ну все, мінус одна.
Да, я готова. Так точно.
А тут у нас що? Тут все хорошо? А, да, тут все вимкнено.
Сторожевые вышки.
В этом секторе находится энергостанция, обеспечивающая питанием сторожевую вышку.
Та все, вони ж не працюють.
Уничтожьте источник энергии.
Во?
Ща ми з усіма розберемося для початку.
Объект атакуют.
Боже, як вона їх хуяре.
Согласна.
Це вообще.
Это уже все?
Бам-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Вони вже навіть не відповідають мені.
Таких.
То є, це підриваємо.
Я поняла. Ясно?
Ой, я все ввімкнув. Блять, я все ввімкнув, а тут 3 хвилини так-то.
Ручная работа.
Согласна.
Все, є.
Готовься. Прячься.
Я слушаю.
Є.
Всего
Мы
Ну все, давайте тоді
хорошего.
бьем из тени.
злітайте поки.
Куда спешим?
Тень скроет нас.
Обнаружен противник.
Я слушаю.
Хоча нехай вони стоять, вони ж вимкнені.
Ну?
Чи вони потім заважать будуть? Може, вони будуть заважати?
Я поняла.
Ні, давайте вимкнемо їх нахуй.
Иду. Мой ход.
Назавжди.
Я поняла.
Та є.
Тени.
Да, я готова.
Ну це не кінець.
Ой, сейчас рухнет.
<clears throat> Що я розумію, так це те, що точно.
Ионные орудия
Дам, блять.
отключены. Доступны новые области.
Пігнали додому.
Что там у нас? Иду. Ясно?
Що і куди? Ну тут вороги, да?
Поступило сообщение.
Ну да, понятно.
Ваша цель — захватить техцентр ГСБ во славу пророка.
Так. Прийнято. Всі 4. Блять, це доводиться багато баз.
Так точно.
Часу до активації іонної зброї 12 хвилин.
Готовься. МСЦ.
А уже?
Доступны новые
Блять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
постройки.
А що щас буде, блять?
Новое задание. Строительство.
Мы бьем из тени. Мы крылья братства.
Строительство завершено.
Не спать. Мы бьем из тени. Готовься.
Сука, їбать, я їх не можу вибрати.
Доступны новые постройки.
Чекайте, а що?
Тени.
Строительство.
Мы крылья братства.
Їх тут троє всього?
Держимся в тени. Бегом.
А, всіх наче
Без следа.
Обнаружен противник.
четверо. А, їх просто по 4. Так ти нехай сиди тут поки. Ой боже, блядь, це що таке? Що це за жах?
Строительство.
Харон. Харон, виброска, розгортування.
Строительство завершено.
О. Все, нехай.
Строительство завершено. Объект атакуют. Строительство. На базу напали.
О, слухайте, це прикольно. Розгорнулись собі.
Строительство завершено. Развертывание невозможно. Доступны новые постройки.
Робимо відразу військовий заводик. Ага. Уйодік.
Готовься.
Окей.
Тени ждут.
Обнаружен противник.
Що, давайте їх якось. Може, ми знайдемо якусь енергостанцію, щось таке. Ага, вже їдуть.
Нас не услышат.
Обнаружена база противника. Объект потерян.
Тишина. Тень скроет нас.
Там мінус, да?
Строительство завершено.
Ой,
Объект атакуют.
Держимся в тени.
блядь, яка мені пізда.
На базу напали.
Тень скроет нас.
Давайте якось туди кудись в крайочок.
Без звука. Держимся в тени.
Тут що? Тут же піздець відбувається тут.
Нехватка энергии. Доступны новые постройки. Строительство.
Ідуть, ідуть, ви чуєте по моєму Тіберію?
Готовься.
Обнаружен Тиберий. Строительство завершено.
Суки. Та дайте ж мені на базу, верніть мене, дайте побудую енергохуйню.
Требуется хранилище. Идет ремонт. Объект атакуют.
Блядь.
На базу напали. Подготовка.
Не спать.
Опа. Оце тут прикольні речі. Оце тут прикольні речі. Ой-ой-ой.
Мы бьем из тени.
Ой, як тут можна. Як тут можна порадіти життю.
Так. Все, комбайн робиться, окей.
Строительство.
Тени ждут.
Давайте що бомбіть.
Взрыв заказывали? Покойтесь с миром.
Строительство завершено.
Бегом.
Повышение.
Ще жива тут? Ну жива, ну.
Настало время жатвы.
Ну вже пайобана, блядь, треба вогнеметні робити, науковий центр.
Строительство.
Найдем убьем.
Строительство.
Это будет стильно.
Єбать, що ти хочеш на інженері? Дурінь.
Тени.
Строительство завершено.
О нем мы не вспомнят.
Що вони хочуть від мене тут?
Объект атакуют.
Держимся в тени.
Від'єбіться.
Строительство завершено.
Да, я здесь.
Подружка моя.
Объект потерян.
Пиздай. А, я ж не зробив.
Развертывание невозможно.
Бля, я щось під пивом, да, трохи?
Еще строится. Доступны новые постройки.
Я не зробив досі цей казарму, а без неї ж я не можу лазерні турелі робити.
Строительство. На базу напали.
Да, блядь.
Строительство завершено.
Геніально це все.
Объект атакуют. Еще строится. Развертывание невозможно.
Давайте вогнемети.
Доступны новые постройки. Требуется хранилище. Строительство.
Лазерна пушка. Точно треба диспетчерський пункт.
Строительство.
Не спать. Тень скроет нас. Сейчас рванет.
Ми можемо це підірвати?
Огонь — это круто.
Строительство завершено. Повышение.
Без следа.
Непогано. Мені здається, вообще непогано вийшло.
Тишина.
Блядь, так тут цей диверсіонний отряд, це вообще.
Развертывание невозможно. Объект атакуют.
Огонь — это круто.
А как тебе вот это?
Им не спастись.
Коротше, робимо ці вогняні наші історії.
Доступны новые постройки. Подготовка.
Треба 4 техніка відразу. Бля, 8 хвилин ще залишилось, сука.
Братство верит.
А я ще навіть не близько.
Строительство.
Огонь — это круто.
А як їх апгрейдить? А їх нельзя
Очищающее пламя.
Братство верит мне.
апгрейдить, окей.
Мы крылья братства.
На базу напали.
Братство.
Без звука.
Объект потерян.
Що тут? А.
Братство верит.
Огонь — это круто.
Це нормально. Це там нормально.
Еще строится.
Давайте, треба більше техніки.
Строительство завершено. Подготовка.
Бо там ж теж нас може ворожа техніка зустріти.
Мы бьем из тени. Огонь — это Взрыв заказывали?
Слухайте, то ми тут вообще все повимикали.
Тишина.
Тут вообще нічого не має бути тепер.
Без звука. Тень скроет нас.
Я правий?
Без звука.
Ну да, дивіться, тут все вимкнено йому нахуй вообще.
Тень скроет нас.
Но він тут іде і іде, блядь.
Огонь — это круто.
Значить, що мені треба?
Все готово.
Я слушаю.
Треба, щоб ці мужики...
Транспорт нужен?
Объект атакуют.
Гори, гори, ясно.
А, оце я не розклав ще.
На базу напали.
Скорпион на связи. Пламя. Огонь — это круто. Пепел и прах. Тени.
Вожу грузы.
Скорпион на связи.
Принято. Скоро буду.
Готовься.
Гори, гори, ясно. Огонь, это круто.
Объект потерян.
Гори все огнем. Будет жарко.
Піздець, а що мене так...
Кого поджарить?
Объект атакуют.
Гори, гори, ясно.
А що мене так їбуть?
Сжечь все, гори все огнем.
Я якось сподівався, що буде добріше все.
Кого поджарить? Огонь, это прах к праху.
А не те, що мене щас будуть їбать.
Кого поджарить? Гори, гори, ясно.
Піздець. Сука, а як ж я встигну?
Не уйдешь. Очищающее пламя. С огнем не поспоришь.
Повышение.
Все готово. Огонь, огонь, это круто. Осторожнее. Ну что, огоньку? Во славу Кейна!
Блять.
Гори, гори, ясно.
Давайте швидко сюди, всі, хто може.
Объект атакуют.
Всі, хто є, блять.
Гори все огнем. Огонь, огонь, все готово.
Давайте, давайте,
Полегче.
Недостаточно средств.
випалюйте, випалюйте їх.
Будет жарко.
Блять, а тут все в ракетчиках.
Туда! Огня опасно! От огня не уйдешь. Полегче.
Давайте, блять, вижигай їх.
Время пришло.
Объект потерян.
Ну, піздець.
Все готово. Пустим пепел по ветру. Круто.
Ну, піздець.
Я устал ждать.
Объект атакуют.
Приближаемся.
Все, тут випалили, добре.
Сквозь пламя в ад. Будет жарко.
Окей, цю зачистили. Цю зачистили, окей.
Дотла! Подождем. Огонь, это круто.
Прийнято.
Когда начнем?
Погнали на другу. Це все мене не цікавить.
Осторожнее.
Тут у нас що?
Очищение.
Це все хуйня.
Подождем.
От сюди треба їхати.
Встреть свою судьбу!
Та нахуй ви це робите?
Почувствуй жар. Прах к праху. Время пришло. Осторожнее.
Блять.
Гори, гори, ясно.
Їдемо далі.
Будет жарко.
Мужики, блять, що ж ви витрачаєте час?
Подождем.
Оце випалюйте. 5 хвилин, сука, 5 хвилин.
Подготовка.
Їдьте, давайте сюдою.
Огнеопасно! Я жажду жертв.
Дивіться, що у нас тут.
Ну что, огоньку? Полегче. Когда начнем?
Обнаружен противник.
Давайте сюди поїхали. Слухайте, це дуже добре, що я там всі енерго ці хуйні повимикав.
Осторожнее! Огонь, это сквозь
О.
Объект атакуют.
пламя в ад!
5 минут до активации ионных орудий.
Та я понимаю, блядь, там ще треба за 2 хвилини до кінця це все встигнути.
Им не спастись. Очищение.
Недостаточно средств.
Блядь, тут ще
Будет жарко.
Объект потерян.
подивіться, що відбувається.
Очищающее пламя.
Це пізда.
Гори, гори, ясно. Огнеопасно! Жги их!
Вимикаємо тут все.
Пустим пепел по ветру.
Повышение. Комбайн атакуют.
Тут все вимкнули.
Обнаружена база противника.
Очищение. Огонь, это смотри, как горит! Открыть клапан!
Давай, давай, випалюй,
Полегче.
Объект атакуют.
випалюй.
Я жажду жертв.
На базу напали.
Є, оце випалюй.
Как красиво.
Оце випалюйте.
Сжечь все, что горит.
Швидко. Є, оце випалюйте.
Сквозь пламя в ад.
Що у нас тут?
Смотри, как горит!
Ой, вони все випалили. Почекайте, так все, я пройшов.
Почувствуй жар. 5
Я пройшов, правильно?
Подвести?
Полетіли. Раз, два, три, чотири.
Ветеранам скидки. Новый курс. Понял вас, прием. Транспорт.
Сейвимось. 4 хвилини. Блядь, є шанс.
Уже лечу.
Тепер треба хоч потрохи на кожну.
Гори все огнем.
Тут щось є, тут щось є.
Когда начнем?
Туди їдемо.
Обнаружен противник.
Хоча втанковувати, я вже не кажу про дефать.
Огнеопасно!
Объект атакуют.
Бля, тут же ще.
Новый курс.
Да, оця хуйня, я не подумав.
Объект потерян.
Блять, сука, треба. Коротше, все хорошо. Треба тільки цей. Відправити. О, їбать екран. Красиво. Все добре.
Подвести?
Гнев Кейна!
Давайте оце випаліть просто. А ви давайте сюди.
Огнеопасно!
Щас тут.
Ветеранам скидки.
Объект атакуют.
Скоро буду.
Я от про це і мав на увазі. Ай, ай, ай.
Принято. Транспорт подвести?
А що ти застряг?
Ждите. Скоро буду.
Уф. Все, давайте цей сюди, як самий битий.
Принято. Ветеранам скидки. Пути подвести? Понял вас, прием.
Все, висаджуємось.
Новый курс.
Чем могу помочь?
Є раз.
Им не спастись.
Давай швидко.
Вожу грузы.
Є два.
Постройка захвачена.
Подвести?
Є три.
Все, что в моих силах.
Є два.
Ваше распоряжение.
Є три.
Постройка захвачена.
Новый курс.
Наче в шахи граю. Є 4 щас буде. Окей, фух. Блять, ну, вийшло непогано.
Нужна помощь?
Ну, якщо тут, якщо чесно, якщо б я тут не пройшов, не знищив йому енергостанцію, яка б мені пизда була.
Постройка захвачена. Устанавливаю видеосвязь.
Легион.
Да.
Технологическое преимущество ГСБ в прошлом.
Задание выполнено.
Возрадуйся, ученые Братства разработали несколько видов вооружения. Стань мечом пророка. Нам нужен мир.
Домовились, тітонька. Ну, от так.
Задание выполнено.
Ну, наче непогано вийшло. А ще така місія, трошечки нервова. Ну, дивіться, стало набагато складніше. Ця, звісно, коротка, але загалом то легко я не можу сказати, що прям було. На цьому закінчимо. Я вам дякую за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ми з вами не зупиняємось. Якщо вам є про що сказати, у вас є якийсь зворотній зв'язочок, будь ласка, коментарі відкриті, відповідаю, читаю кожен коментар. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.